Сторінка сто дев'ята, розділ двадцять восьмий, у якому Аля дістає подарунок. Недоладько не поспішав до годинника, він зізнався, що не хоче покидати зі своїми друзями Недоландію, адже Аля повернеться додому, домалює недорадника, і він назавжди зникне з їхньої країни. А короля вони влаштують на роботу, якої той забажає. Потім вони дороблять усе, що ще не доробили, і заживуть на славу, адже це їхня батьківщина. Недочаровик буде приносити недороблені справи, а вони їх гуртом дороблятимуть. Потім один із недоладян, увесь вишитий півнями, вийшов із натовпу. Аля збагнула, що це її недовишитий рушничок до бабусиного дня народження. Дівчинка почервоніла, а потім їй було подаровано пакунок, у якому лежав новий, вишитий червоними півнями рушничок. Аля подякувала і попрощалася зі словами: «Не забувайте мене, а я вас ніколи не забуду». Розділ двадцять дев'ятий, у якому Аля домальовує першого недорадника. Аля глянула на годинник, стрілки показували за одну хвилину дванадцяту. Аля витягнула з кишені стрічку та швиденько заплела косу. Годинник почав відбивати дванадцяту. І дороби, і допиши, і дорозпочни, і не лиши, і доїдай, і допивай, і з Недоландії тікай! Проказала дівчинка, і враз їй здалося, що вона знову впала зі стільця, бо сиділа на підлозі у своїй кімнаті. Усе було як і раніше, лише біля неї лежав пакуночок із рушничком. Неначе в ракеті, подумала Аля. Підвелася з підлоги і знайшла в книжковій шафі старий альбом з недомальованим чоловічком. Дівчинка взяла олівець і почала домальовувати йому голову. У кімнаті було тихо, тільки олівець шурхотів по альбомному аркуші. І Аля мимоволі почала наспівувати пісеньку, яка склалася сама собою, що тут не доробив, а там вилазить боком, буває, що добро з одним виходить оком. Аля дуже старалася, однак обличчя в чоловічка знову, як і першого разу, вийшло хиже і зле. Та перемальовувати Алі було ніколи, на неї чекала важлива справа. З кишеньки виглядав ріжок довгого списку «Шелеп недотеп». А в цей час у Недоландії Недовус і Недоборода які все ще вартували першого недорадника, побачили, як той швидко-швидко закрутився на одному місці, наче дзига, і зник, ніби його й не було. А тепер швидше поздоровити бабусю. Аля взяла рушничка і зупинилася. Але як же вона подарує його бабусі, коли не сама вишила цих гарних червоних півнів? Та як би я не навчила їх доробляти цього рушничка, взагалі б не було, подумала Аля. Виходить, у ньому є частинка моєї праці. Отже, так і скажу бабусі. Це від мене і моїх друзів. І дівчинка рішуче причинила двері до бабусиної кімнати. Розділ тридцятий. Останній, і хоча він дуже короткий, його не можна вважати недоробленим, бо такі вони і є, ці останні розділи, які ще звуться епілогами. Карлик недочеревик і досі тиняється по білому світу і збирає в Недоландію недороблені справи, а недоладяни негайно їх доробляють. І невідомо, хто кого переможе, бо ще багато тут у нас недороблених справ. Недороль десятий улаштувався працювати нічним сторожем. Він цілі ночі грає сам із собою в кості. Кат працює гострильником. Краще за нього ніхто не може нагострити кухонного ножа чи ножниці. А перший недорадник висить у Алі над письмовим столом, пришпилений до стіни. Він злісно дивиться на Алю, адже це через неї він так і не став королем. Однак Аля ані скілечки його не боїться, та й ніколи їй звертати на нього увагу, бо в кишенці в неї ще величезний список з адресами, на які вона неодмінно мусить завітати. А до тебе вона ще не приходила?